Це Одеса. Гостинна хата. Це переселенці українські з міст, де ведуться бойові дії. На сьогодні у нас в базі, а у нас є електронна база, яку ми ведемо, у нас 197 тисяч сімей переселенців, які пройшли через наш волонтерський центр. Пиши к нам в операційний центр. <laughs> Що? Welcome. Вже 1,5 року. Тут живу я. Тут решаются все гениальные идеи, рождаются. Мы говорим, что здесь портал. Портал, бо ми сидимо здесь з соучредителем нашого центру. Це Діана. І це тот, благодаря кому у нас все є. Хто працює 24/7?
Я.
Тому що в Америці другий час, часовий пояс. Так. А я тут з американцями, друга ночі.
Друга, третя ночі. І потрібно відповідати, тому що ми знаємо, що кожного дня прийдуть люди, і вони знають, що тут вони можуть отримати допомогу. І для мене завжди страх, що якщо вони прийдуть, і нам не буде чому їм дати. Для мене це саме <clears throat> болезненна така тема, да. Ми здесь живемо, да.
Це за перший день.
Ми здесь живемо і сміємось, і плачемо, і радіємо.
Многі приїхали не в повному составі сім'ї, бо погиблі рідні, погиблі діти. Погиблі. У нас була така історія, коли приїхала <clears throat> жіночка, і у неї двоє діток, а ми видаємо допомогу в зависимости від составу сім'ї. Чим більше сім'я, тим більше допомоги.
Більше допомоги у розмірі.
Да. Вона говорить, говоримо, скільки у вас дітей? Ну, щоб розуміти, скільки буде гігієни там. Вона говорить, вообще, ще, говорить, двоє, було троє. Одна дитина погибла при бомбежці.
В нашому центрі працює 60% волонтерів, які є переселенцями, які колись прийшли до нашого центру.
Тут працює 60 волонтерів, 90 з них переселенці.
90 із них переселенці.
Мене звуть Анастасія, приїхала, я переселенка, приїхала з міста Бахмут Донецької області. Тут я з мая 2022 року. Ну, тому я вважаю, що я тут повинна бути, допомагати таким ж переселенцям, як я, в яких, ну, нічого не залишилось. Чим можу, тим допомагаю.
У нас завжди хата. Гостинна хата – це проект нашого благотворительного фонду.
Саме великий проект.
У нас є благотворительний фонд «Українська душа». Він реалізує різні проекти. Тобто у нас гостинна хата, медична хата, професійна хата. У нас є незламна хата була, коли виключали світло.
Да. Була не блекаут був, да.
Це серце нашого центру. Тут склади наші з допомогою, яку ми видаємо переселенцям. Тут все строго розполагається так, як треба. По срокам, гідності, по-перше, що видається, що остається на будущее, ми багато помощі. На сьогоднішній день ми видали допомоги десь мільярд гривень, мабуть, більше. Ми дуже вдячні кожному донору. Ну, кожному. Бо наша нагорода за самий великий волонтерський центр – це їх нагорода. Ми тільки ті руки, які передаємо допомогу. Це все вони. Це всі міжнародні компанії. Працюємо до перемоги. Все. Все. Потім будемо відпочивати.